Всім доброго дня! Що ж квітне на Хмельниччині? Сьогодні у нас чотирнадцяте квітня, вітер, не знаю, я працюю тут з мікрофоном, але як там воно буде в тому мікрофоні, то я не знаю. Мабуть, мої дефекти мовлення будуть дуже чітко видно. <laughs> Але, знаєте, все-таки вказувати на дефекти мовлення людині – це є дуже безтактовність і невихованість. Оскільки працюю, ніхто ніколи в житті мені не сказав, я теж почула їх, коли вже відео почала знімати. Мої ці такі звуки. Але ніхто ніколи не сказав, бачите, а тут все-таки безтактовні люди трапилися на каналі, <laughs> які навіть сказали, може, то у вас зубів немає. Та є, шановні, слава Богу, всі. Але то такий дефект мовлення. Мабуть, потрібно було логопеда в дитинстві. Ну, не будемо про таке. Еріка. Еріка Вінтерсон. Це та, яка квітує найдовше, найраніше розпочинає, точніше, ось так. Ну і через те термін її продовжується. Але вже, знаєте, деякі сухі, і так ніби вони вже звенять, ці такі дзвіночки. Погляньте, які чудові. Кожна квіточка, ніби маленький дзвіночок донизу опущений. І ось навіть не знаю, на що вона схожа. Схожа, знаєте, на що? На фізостегію мені. От квіточки, сама будова суцвіття на фізостегії. Ось така біла, недавно посаджена, але переквітає, але ніби все-таки ознаки життя подає. Маю надію, що буде жити. Що ж квітне ще? Ну, не так би хотілося, щоб все-все на кожному метрі квітло, але ж, знаєте, розтягнути то потрібно на цілий сезон. Щось квітує тепер, щось пізніше. Ось такі гіацинти. Прості, самі звичайні, такі давні. Тут вони, це не гіацинтоїдиси, ні. Це гіацинти, але просто їх потрібно викопати, просушити і розсадити. Бачите? Ось так вони в мене поєднують, скажімо, клумби у саду. Така рослина. У мене багато таких рослин, які поєднують, наприклад, лілейники поєднують, поєднують іриси. Тобто завжди має щось таке бути, яке об'єднує сад. Ну, так радять нам професіонали. А ми дослуховуємося. Дивіться, який іберіс. <laughs> Все путаю з арабісом і задумалася. Чудова рослинка. Звісно, зараз відквітує і потім буде лише зелений килимок. Але хіба не краса? Ще є і, це простий, бачите, є ще махровий у мене, але махровий квітує пізніше. І в нього такі суцвіття більш видовжені. А тут ось такі Як більшість хрестоцвітних квітує. Цікаві, зонтичні суцвіття, такі ніжні біленькі квіточки. Медоніс. Тут було стільки-стільки бджіл, до речі, десь там тільки одна зищить. Ось його краще саджати все-таки не на відсипках. Ой, Оленку волохату здибала. Ой-ой, шановна, ти в мене ще не була в квітнику. Я тебе боюся. Отож, бачите, вона тут краще її зростати, тому що будь-які ґрунтопокривні, вони посуваються, так розростаються, а на відсипці їм трішки важко. Ось там так з'являється, бачите, це айстра ґрунтопокривна, але зараз не про неї. Ми зараз про квітучі у нашому Хмельнич... <laughs> на Хмельниччині садку. Мило. Чемерники все квітують, я їх і тепер прикривала. Я вже так хотіла, хай би вони вже побули, хоч трішки те чудо, знаєте, нас потішило. Такі гарні-гарні, вони вже втрачають, переходять всі ніби в свій зелений колір, але і зелені я їх полюбляю. Ось такі, бачите, які миловидні, чудові. І знову ж тут гіацинти, і знову ж тут коти мої. Ой-ой, який вітер, не те слово. Медуночки квітують. О, я сьогодні дивилася, які цікаві вже медунки є. Квіти у Віти, канал є такий. І в неї там такі вони різні, і рожевим квітують, і блакитним. Але сьогодні дивилася, ну, треба у Віти запитатися, вона теж продає, можливо, в неї є. В неї такі ціни демократичні, хороші. Бо я сьогодні заходила там на один, ну, до однієї жіночки, ну, яку я знаю, що в неї таке є. Ну, там ціни, звісно, скажені. Ну, кожен оцінює свою працю так, як він оцінює. Бачите, ось ця гейхера досить гарно збереглася. А гейхерела ось так відновлюється бідося. Ну, що зробити? Не все однаково. Мої нові посадочки, це осінні, бачите, я таку суміш купляла тюльпанів, і в основному тут трапилися тюльпани Грейга. Ось такі вони невеличкі, з таким листям варігатним, але такий ніжний колір, лососовий, певно, чи який. Ну, чудові, не те слово. Здалека кидаються вже у вічі. І ось тут так вони звеселяють цю клумбочку. А покажу зараз вам ще одні мої ботанічні. А ось і ці малючки, вони ще тендітніші, ще менші. І пелюсточки, і листочки.
Але дуже-дуже яскраво червоного кольору. Ось це саме той колір червоний такий, знаєте, от насичений. Ні з бордовим немає ніякої суміші, а такий. І їх розсадила, ще он цілий рядочок. Тут ще не сапаю, бо тут хости мають з'явитися. Я так кожного року їх маю носики понадчісувати. Краще я потерплю. Ось, бачите, мало ще квітує в нас, зовсім мало. Ось там ще є нарциси, вони відрізняються трішки від тих моїх ранніх, тому що вони, по суті, ніби однакові, але колір у них що трубочки, що пелюсток ідентичний. Такий яскраво-яскраво жовтий. Це колись з самої Голландії мені прислали були. Там ще є багато сортів, але якщо ви хочете пересадити чи нарциси, чи тюльпани, то знайте, що вони вічні. Все одно щось залишиться і буде на тому місці. Ось тут я забирала, бо там всередині родовик, але вони знову з'явилися. Так що, а такі, каже, ми. Хочемо бути там, де ви нас посадили, ми домашні. А тут квітують торішня посадка осіння хіонодокса. Ось така вона, вона насиченіша, ніж на телефоні, набагато. І ось тут біла. І так цікаво, що дехто ще тільки з'являється, дехто вже квітує, але це були сади Буковини. Бачите, все-таки хіонодокси прийшли по сорту. А що там далі, то не знаю. Знаю, що замовляла ще якісь мускарі, але будемо дивитися на них пізніше. Вони то видно, що вони цікаві, незвичайні. Навіть своїм листям вони незвичні. Але все інше не знаю. Ось тоді, пам'ятаєте, часник мені такий прийшов. Ну, один щось таке зійшов. Ні-ні, ні, це тут, тут посаджено. Ще в мене, бачите, деякі лише будуть квітувати гіацинти. Тобто ще тут інші є рейга, але не такі. І, до речі, ще там є така бідосічка, квітує. Це оте, що я розповідала, що з поділки куплена <laughs> вже другий сезон, а така мелюзга. Ну, нічого, вибавим. Хоча, ну, я не замовляла, здається, такого сорту. Там тоді щось прийшло з квіткою, а щось було дешевше без квітки. От вам без квітки, бачите. Ой, як гарно, що ось куп... Ні, не купена. Кремена, так? Кремена варігатна ось там. Розповзається. Самі прості нарциси, самі витривалі, самі ранні, як у нас на Хмельниччині, самі перші. У них ось серединка яскравіша, яскравіша, така інтенсивніше забарвлення, а пелюстки самі, хоч і жовті, але такі трішки ніби як вигоріли. Ось у мене, бачите, теж тут така ціла полянка. Це перше, що я тут була восени, Три з половиною роки тому посадила. Тут було десь дуже таке великі е, кущики, я їх просто розсадила ось так. І з ірисами вони перші <laughs> були мною, скажімо, тут закладені у саду. Тобто такі, знаєте, як першопроходці. Цього року, до речі, нарциси у мене щось не дуже інтенсивно квітують. А ось те, що я вам казала, це арабіс махровий лише на бутонах. Потім буде дуже гарна краса. Ось там ще є арабіс на відсипці. Але, але на відсипці він постраждав дуже сильно, оце коли були оці такі кліматичні певні погодні умови в лютому місяці. І серединка, бачите, як оголюється через те, що він хоче стелитися. Тут можна було б його поділити легко, але ж відсипка. Мій рябчик був збережений під час морозів, але від шкідника мого малого <laughs> постраждав. Бачите, бутони Ніка моя, десь я не вгледіла, пообривала. Сподобалося, добре, хоч не всі. Ну, таке, діти.